З величезного вибору в інтернеті осушувачів повітря я довго, дуже довго вибирала, але нарешті зупинилась на одному. От фірма Aircond. І дуже задоволена ним. Я запрограмувала проценти, які мені потрібно знизити вологу свою в кімнаті. Він виконує свої функції. Ну, я дуже задоволена за два дні, що він проробив у мене три літри води з одної кімнати я винесла. От, працює потужно, має функцію очищувача даже повітря. Дякую магазину.